Вітаю всіх! Робила попереднє відео для Харкова, тепер для всіх. Хто в бронепоїзді, як кажуть. Мова йде про перемовини. Вони йдуть просто зі страшною силою. Але є проблема. Проблема не в тому, що хтось там ниє в окупації, хтось там не хоче чогось. Проблема не в цьому. Проблема в гарантіях безпеки. До наших ідіотів дійшло. Якщо вони зараз не вигрузять ці гарантії безпеки, ото до п'яти років і буде повторення. Це дійсно так. Питання в цьому. Ніхто ні на кого не наїжджає. Люди, ви вмикайте мозок і не робіть срач. Хтось там в окупації переживе, хтось там що хоче, деокупація, ще щось. Це все бред сивої кобили, всім на це похер. Тут питання гарантій безпеки. І тут питання в тому, щоб це все врегулювати так, щоб не було повторення. А проблема з гарантіями безпеки дуже-дуже велика. І ось цей ввод миротворчих військ – це дуже серйозне питання, тому що неможливо просто так це зробити. Припинення вогню по зоні, по лінії бойового зіткнення – це розплюнути, ви ж розумієте. Одні припинили, інші. Це не проблема. Далі. Що далі? Перше, це перше. Мені колега прислала план. Ось там, перше, далі, територіально. Ви, виходять наші з Курської області і також з Донецької, наприклад, те, що я бачила. Ось така тема. Цікаво, цікаво, правда? На що ворог виходить з Харківської, Херсонської, Запорізької, то, що там видали. Це ем, спроба повернути війну туди, де вона була, і закінчити її саме територію Донбасу. Логічно, логічно, розумно, розумно. Але є проблема. Тепер же ж це все треба повернути взад. А хто погодиться вийти з Запорізької, Херсонської області просто так? Ось в чому проблема. Один з варіантів, який озвучується обережно, один з варіантів – утилізувати області як адміністративні одиниці. Тобто Донецьку розкидати, Харківська, Дніпропетровська і ті розкидати. Наприклад, щоб не було. Адміністративних одиниць цих не було. Що потрібно було зробити вже давно. Якби ж тоді Луганську до Харківської, Донецьку розкидали також, немає адміністративних одиниць, нема про що казати. Було б якось ще. Розумієте? Тут же мова про інше, що залишили адміністративні одиниці. Ось ще. Ось такий варіант. Чому ці вкиди пішли? Тому що вирішення питання це серйозне. Треба щось зробити. Чи вийдуть вони? Я дуже сумніваюся. Я не бачу, що вони просто взяли і вийшли. Це повинно щось статись дуже серйозно, щоб вони реально вийшли з Запорізької та Херсонської областей. Сухопутний коридор на Крим, ви, ви також розумієте, мені багато хто про це писав, я теж це розумію.
Ось. Тому тут проблеми серйозні і намагаються давити одні та інші. Вирішення питання стоїть. Серйозно. Чому Єрмак про це каже? Тому що гарантії безпеки не отримали. Єрмак боїться цих перемовин, щоб піздець не був через два-три роки. Він прав. Тут він прав. Без гарантій безпеки це фількіна грамота. Конкретна фількіна грамота. Це правда, те, що я вам казала. І в нас буде рік-два звалити подалі. Я про Харків. <laughs> Скажу чесно, якщо віддають Донецьку область, ви ж розумієте Харків. Ну, я рік, я рік поживу і все. <laughs> Скажу чесно, бо підперти будемо конкретно, і мені це не дуже подобається. Якщо ми не побачимо реальних гарантій безпеки. Те, за що наші борються. Ну ось, нарешті. Ж не питання в окупації до окупації, проблема в цьому, в гарантіях. Якби ось ця лінія бойового зіткнення зупинилася, гарантії конкретні буде ось так, ось так, ось так, все, отак і живемо. Далі дипломатично вирішуємо територію. Про дипломатія, яка різниця, скільки вона, бляха, муха буде? десять років, двадцять років, тиша, спокій, мир. Вирішуйте, що хочете і скільки хочете. Але без повторення цього дурдому, без накопичення сил, ви ж розумієте самі. Оце серйозно. Будемо дивитись далі, що буде.